Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Ви пропонуєте мені продати дочку? Обережно запитала Марина Петрівна, почувши пропозицію свого начальника. Ну навіщо ж так грубо? Трохи зніяковівши, пробурмотів Олег Михайлович. Ніяковів він рідко. Дорослий самодостатній чоловік, який побудував власний бізнес і звик почуватися впевнено. Але цього разу, здавалося, і справді розгубився. Я всього лише намагаюся домовитися з вами. Як би це краще висловити? Про взаємодію. Відвівши погляд у бік, пояснив він. Хоча що тут вигадувати, Марино Петрівно, я прошу руки вашої доньки. Ця розмова відбувалася в кафе. Олег Михайлович сам запропонував відійти від офісної атмосфери, щоб поговорити на нейтральній території. Марина Петрівна працювала в його компанії вже вісім років. Йому було сорок. До Марини Петрівни на роботу ненадовго забігала її донька Софія, двадцятип'ятирічна, струнка, природньо красива. Просто збиралася щось уточнити та відразу збиралася йти. У ній нічого не було незвичного. Ні зайвої косметики, ні викличного одягу, просто свіжа врода, чистий погляд і все. Марина, поговоривши, вийшла разом із донькою до коридору, щоб провести її. І саме там вони натрапили на Олега Михайловича. Він зупинився. Марина Петрівна просто представила їх один одному. Так склалися обставини. Вона навіть не подумала б спеціально їх знайомити. Директор здавався недосяжним, зовсім не їхнього світу. Тому все сталося абсолютно випадково. Софія тоді не звернула жодної уваги. Марина Петрівна теж не надавала значення. Хто зна, з ким директор вітається і про кого хоче скласти враження. Та Олег Михайлович після тієї короткої зустрічі втратив спокій. Образ блакитноокої дівчини стояв перед очима, а голос легкий, м'який, теплий. Вона ж просто привіталася. Спершу він діяв напряму, впевнений у власній респектабельності та успіху, упевнений, що може завоювати будь-яку, але не Софію. Попри м'якість голосу і ніжність у погляді, в неї був характер. І найголовніше була своя любов. Вона вже два роки мріяла про свого ровесника Дениса. Він подобався їй, молодий, симпатичний, вибуховий і енергійний. І вона подобалася йому. Але одружуватися Денис не поспішав, та й сварилися вони часто.
Тому залицяльника Олега Михайловича Софія відкидала з першого ж дня. Вона просто не уявляла його своїм майбутнім чоловіком. Марина Петрівна, бухгалтер у компанії Олега Михайловича, дізналася про його наполегливі спроби і попросила доньку хоча б бути вічливою, не грубити. Марині Петрівні до пенсії залишалося три роки. Удома був кредит, а син мав вступити на платне навчання. «Не хочу втрачати роботу», – говорила вона доньці. «Кредит ще висить. Богданчику вступати. Софія, подумай про брата. Я ж одна вас тягну. Мамо, але що я можу зробити, якщо він мені проходу не дає? Квітами завалює. Я стільки в житті не бачила. Ну це вже перебір. Та хоч би від коханого чоловіка, інше відчуття, інший настрій. А так, я не хочу, щоб Денис дізнався про нього. З твого Дениса толку, як з козла молока», дратувалася Марина Петрівна. Олег Михайлович не старий, у розквіті сил. І от зараз, сидячи в кафе, Олег пропонував Марині Петрівні допомогти з погашенням кредиту. В обмін лише одне – поговорити з донькою та переконати її уникати його. Марину мучили сумніви. Пропозиція видавалась продажною, неприємною, наче вона справді мала продати Софію. Але після тижня роздумів вона погодилася, не обіцяючи результату. З цього дня все частіше звучали розмови про Олега. Марина знаходила будь-яку можливість похвалити начальника, підкреслити його людські якості. Робила це заради доньки, щоб в її очах він виглядав не таким чужим. А Олег тим часом атакував Софію подарунками. До того ж, Денис знову вчинив по-своєму. Зірвався і поїхав на море з новою дівчиною. Софію це зачепило. Вона втомилася від його мінливості. Тоді вона вперше й замислилася над пропозицією Олега Михайловича. Чи то вона Денисові хотіла помститися, чи то вмовляння матері подіяли. Але Софія здалася. І Олег, вечерюючи з Софією в ресторані, виглядав натхненним. Весілля вони організували швидко, пишне, дороге. Потім вирушили у романтичну подорож. Але перед цим, як Олег і обіцяв, погасив кредитний борг Марини Петрівни, акуратно приховавши це від молодої дружини. Поступово життя Софії та Олега увійшло в тихе, рівне сімейне русло. Він уже не молодий, але й не старий. Обожнював дружину, а вона просто дозволяла себе кохати, без справжньої пристрасті, без глибоких почуттів. Чи бачив чоловік її холодність? Звичайно, але не показував. Йому здавалося достатнім те, що дівчина, яка полонила його від першої ж миті, тепер поруч. А яким шляхом він цього досяг, судити не йому.
Минуло десять років. Софія упевнено увійшла в роль дружини бізнесмена. Вона із задоволенням дбала про порядок у будинку, займалася сином, возила його до школи та на секцію. Про Дениса вже давно й забула, звикнувши до свого статусу та розміреного життя. Та трапилася неприємна ситуація. Почалося все з того, що Олег серйозно захворів. Лікарі виявили діабет, а згодом загрозу інсульту. Він різко постарів, посивів, погладшав, став апатичним. Від бізнесу відійшов, передавши керування синові від першого шлюбу, і став дивно байдужим до Софії, мов би робив це навмисне. А одного дня прямо заявив, що їм треба розлучитися. Для Софії це було як грім серед ясного неба. Спершу вона навіть подумала, що в чоловіка інша жінка, але Олег відразу розвіяв її сумніви. Причиною назвав своє здоров'я. «Вибач, але я не тягну на молодого чоловіка». Він легенько вдарив себе по грудях. Мотор підводить. Це що, привід розлучатися? Не розуміла Софія. Якщо ти хворий, ми разом повинні боротися. Або ти мене більше не кохаєш. Кохаю, тихо відповів він. Але ти мене ніколи не кохала. Я тобі здоровим не був потрібен, а хворим тим більше. Він сказав, що залишає їй квартиру, машину, рахунки, усе. А сам хоче, щоб вона була вільною. У Софії почалася істерика. Вона не розуміла, чому він її відштовхує. То ти розлюбив? А я ж тебе кохаю, кричала вона, немов намагаючись достукатися до нього. Твоя любов куплена, спокійно відповів Олег. Нехай пробачить мене Марія Петрівна, але я тоді підкупив її. Вона і вмовляла тебе. Так я і жив, любив тебе, не вимагаючи нічого. Софія плакала, благала передумати, клялася, що тепер кохає його по-справжньому. Нагадувала, як багато всього було між ними, як він зустрічав її з пологового будинку, як ночами вставав до малесенької Ілюші, як вони разом їздили відпочивати, як він сидів біля її ліжка, коли вона ледь не згоріла від температури. «А тепер моя черга піклуватися про тебе», – говорила вона. «Дозволь мені тобі допомогти». Але чоловік був непохитний. Ходив по квартирі нервово з кута в кут і повторював одне: «Нам треба розлучитися. У тобі зараз говорить лише обов'язок. А я хочу звільнити тебе від цього». Софія ридала, сперечалася, благала. Та сил не залишалося. Мовчки зібрала речі і разом із сином поїхала на орендовану квартиру. Такого Олег Михайлович не чекав. Він лишив усе майно, а вона відмовилася.
Мені це потрібно тільки разом з тобою, сказала вона. Окремо нічого не має сенсу. Минув місяць. Олега поклали в лікарню на планове лікування, і Софія приходила щодня. Вони мов би помінялися ролями. Колись він її добивався, тепер вона його. Одного разу лікар, зайшовши після її відходу, не втримався. Ви чудова пара. І ви, Олеже Михайловичу, і дружина ваша. Ви прямо світитеся разом. Та яка дружина? Пробурмотів він. Ми ж у такому становищі. Повірте, усміхнувся лікар. Я за тридцять років бачив різне. Ви разом, це видно одразу. Слова лікаря щось у ньому зрушили. А головне, він раптом відчув. За ці роки Софія стала для нього справжньою опорою, рідною, своєю. І в день виписки він нарешті здався. Розлучення не буде. Софія, обіймаючи його, прошепотіла. Може, колись наша любов і була куплена, але тепер справжня. У мене немає іншого чоловіка, іншого батька для нашого сина. Нам потрібен лише ти. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.